Привіт, мене звуть Роман, я ремонтник ремонтного полку Збройних сил України. Я родом з Дніпропетровської області, місто Тернівка, шахтарське містечко, працював на шахті. Я, с- е, я служу в автомобільному батальйоні, ремонтуємо автомобільну техніку. Я не вважаю, що можна відокремити якось мою спеціалізацію, бо ми є всі універсальні бійці. Техніки в нас не так багато, і її треба підтримувати у справному стані, щоб наші хлопці м- могли спокійно їздити і захищати нас на передньому фронті. Настрій панує в колективі різний, і є важкі моменти, але ми м, пробуємо якось комбінувати. Якщо нам важко, ми жартуємо. На гарний настрій настраюємо себе позитивно. Дивіться, у Збройних силах України дуже велике різноманіття професій. Якщо ти ремонтник, механік, то ти будеш допомагати ремонтувати техніку. Якщо ти хакер, програміст, ти підеш працювати з комп'ютерами, е, зі зв'язком. Не обов'язково підеш м, з автоматом в окоп. Хлопці, не бійтесь йти в армію. Тут не так страшно, як кажуть. У нас тут е, нормальна двіжуха, так скажемо. Е, треба допомагати нашим хлопцям, бо м- е, хлопці теж не залізні. Не сидіть вдома, приходьте до нас служити в Зе Ес У.